Рідні загиблих захисників Азовсталі щойно повернулися з благодійного забігу у Києві «Спартан Київ 2025». Вони вирушили туди, аби показати нашу міць, аби боротися за звільнення кожного, хто досі в полоні. На запрошення громадської організації «Серце Азовсталі» столицю відвідали двоє мешканок нашого міста. Для Наталії, матері гвардійця частини 3011 Олега Яцишина, захід, організований головним управлінням розвідки, має особливе значення. Забіг присвятили операції «Небо». Тоді наша авіація літала в оточений ворогом Маріуполь, аби доставити підмогу захисникам Азовсталі та вивезти тяжко поранених. У такому гвинтокрилі мав повернутися поранений син Наталії. Проте вертоліт ворожі війська збили за кілька кілометрів до українських позицій. Ольга – дружина Героя України Сергія Кандиби, який поліг на Азовсталі. Розповідає, свою участь у забігу присвятила пам'яті чоловіка, а також земляка Олега Яцишина.
Емоції переповнюють. Коли я перебувала на цьому забігі, я розуміла, а що відчували наші хлопці, перебуваючи там, в Маріуполі, на Азовсталі, під постійним вогнем, під постійними обстрілами. І я бігла по коліна в багнюці, ми всі бігли по коліна в багнюці з тими перешкодами. І розуміючи, що мені зараз легше, я в безпеці, не так, як мій чоловік з побратимами. Можна сказати, що побратими, от я бігла в пам'ять Олега Яцишина, на мені була футболка з його фото, і бігла в пам'ять свого чоловіка, загиблого Сергія Кандибу. І хлопці, вони підтримували мене.
Ольга Кандиба бігла серед аматорів, подолала 5 кілометрів та 20 перешкод. Здобула медаль учасника та пам'ятну футболку з написом «Неможливе стає можливим».
На цій футболці це саме імена тих героїв, завдяки яким ці місії стали можливими. Це саме ті хлопці, які проривалися в окупований Маріуполь і доставляли допомогу нашому маріупольському гарнізону, таку потрібну допомогу на той час, але ж тут імена саме тих хлопців, які, на жаль, під час цих місій загинули. І серед цих прізвищ, імен є імена тих, які Той день, коли мали евакуювати саме мого сина з важким пораненням з Азовсталі, на жаль, загинули в цей день. І тут на цій футболці також вписані їхні імена.
Загалом у забігу демонстрували силу волі та витримку понад 2000 учасників, команди військових, ветеранів та рідні захисників Маріуполя. Донати зараховані на користь підрозділу активних дій ГУР, а спілкування стало відрадою для тих, хто втратив найрідніших.
На цьому заході я зустрілася з родинами тих, які ось літали в цей окупований Маріуполь, завдяки яким ці місії стали можливими, да, як неможливе стало можливим. В цих забігах приймали участь родини пілотів, гурівців, які проривалися в окупований Маріуполь. Вдячна кожній родині, кожному захиснику, хто приймав участь в цих проривах, в цих спецопераціях, тому що це дійсно була змога ось таким чином врятувати мою дитину, але ж, на жаль, доля вона склалася по-іншому.
У травні 22-го року гарнізон, який утримував Азовсталь, за наказом вийшов у полон. 3 місяці оборонці Маріуполя вели важкі бої. Рідні захисників не втрачають жодної можливості нагадати про подвиг оборонців останньої цитаделі міста Марії.
В американському місті Нью-Йорк буде започатковано таку ініціативу, яка має на меті одягнути ось таку футболку з написом «Free Mariupol Defenders» і вийти в таких футболках для того, щоб розповісти людям про полонених Маріупольського гарнізону. І ще раз нагадати їм про трагедію Маріуполя, про те, що наші бійці досі перебувають в полоні, про їхній подвиг, про захист Маріуполя. І ми таким чином теж хочемо долучитися до цієї ініціативи, саме до цього челенджу. І вдягнувши таку футболку, ми хочемо розповісти нашим криворіжцям історію оборони Маріуполя, саме нашого підрозділу військової частини 3011.
На цих кадрах оборонці Маріуполя.
Маріуполі, коли не було зв'язку, я не знав, що з моєю сім'єю, з моєю дитиною. І я побратимом, ми вночі сиділи на СПшці. Я йому кажу, чого ми захищаємо Маріуполь? Чого ми не захищаємо Кривбас? Він мені сказав дуже одну розумну річ. Він сказав, а зараз десь хлопці сидять в Кривбасі, захищають Кривбас, а вони з Ужгорода. І якщо вони кинуть зброю і підуть захищати Ужгород, то наш Кривбас ніхто не захистить.
Кіностудія «Зміна» під керівництвом Наталії Охрімчук. Вони створили ось такий Історико-документальний фільм, в основу якого було положено інтерв'ю наших хлопців, які приймали безпосередню участь в обороні Маріуполя, які пройшли полон.
У фільмі є унікальні кадри, які вдалося зберегти звільненим з полону військовим.
Ну, аби нас не відрізали по Бердянську, я вам скажу, або був якийсь коридор, ми по цей час, по цей день бились би там. Велику роль зіграло те, що у нас нема БК, нема ліків і немає їжі.
У 22-му році в полон з Азовсталі вийшли близько 1400 українських бійців. Наразі лише 485 із них повернулися під час обмінів. Пам'ять і боротьба – це те, що об'єднує родини воїнів у тилу.
Хлопці вистояли на захисті всієї України. Тоді і зараз ми не маємо права забути про їхній подвиг, про подвиг Маріупольського гарнізону.
Анна Ніколаєнко, Денис Захаров, Постфактум.